Чому поїхали на Євромайдан? Що спонукало? Яка причина була, поштовх?
Бо повстав народ, повстали люди, і мені також захотілося прийняти в цьому участь, змінити ту систему, взагалі змінити ту владу повністю.
Ближче.
Бо наш народ довгі роки, століття мучиться, і ніяк ми не можемо вийти з тої такої пропасті. Я думав, що стільки народу повстало і має повстати вся Україна. І тому я поїхав туди, я приїхав з Польщі і наступного дня вже був на Майдані. Ось така то історія.
Як ранили?
Беркута побили біля офіцерського дому. От, заносив раненого і виходив, трохи вже був в такому стані, як сказати, після тих газів. Я так добре не орієнтувався, але бачив раненого і йшов по нього. Але тут налетіли беркута, положили і почали бити. Окружили, почали бити. От.
А я зараз самопочуття твоє, ну, крім того, що рани.
Тут погано спина болить. От. І так, зараз вже в Польщу на лікування, реабілітацію мають поставити мене на ноги.
Сьогодні їдеш в Польщу, так?
Сказали, за рік вже буду ходити, тому все добре.
Ну, так.
От, маю комплекс, компресивний перелом хребта 11 і 12 хребця, контузію, струс головного мозку, палену ліву легеню. І все. Мене оглушила граната, і я проснувся в лікарні скорої помочі в Києві, мене скоро туди привезли. І мене забирали в СІЗО міліціонери. Але люди підійшли, активісти, адвокати, я там щось почав підписувати, і мене вивезли в Білу церкву. От, в Білій церкві я був товариша 3 дні, бо тут такий час був, що лікарі, напевно, боялися брати на себе відповідальність за хворих. В Білій церкві також лікар почав кричати, що з Майдану там хотів визивати чергового та якби лікаря участкового. Мене бігом завезли, там я сидів, там мене кололи уколами. Вже після заспокоєння того всього, коли заспокоїлось, мене привезли сюди, у Львів, в 8-му лікарню.
А що саме більше запам'яталось за той час, коли був в Києві на Євромайдані?
Я перший раз побачив, що наш народ такий дружній і такий сильний. Мені це було дуже приємно, що я стояв з такими людьми, які ми були готові змінити це все і не мали ніякого страху. Це єдине, що мені сподобалося. Наша ідея така повністю все переплюнула. Нам було байдуже на себе, ми думали про наших дітей, про майбутнє держави.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.